Вітаю! З вами програма «Співаємо українською» і ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. Сьогодні поговоримо про пісні з використанням українських народних мотивів. І випуск у нас незвичайний. Нам пощастило потрапити на закулісся концерту гурту «Хорта». Як ви вже зрозуміли, випуск у нас сьогодні трохи не за форматом. На то ми і творчі люди. Тож почнемо з інтерв'ю. Ну, якщо зможемо виловити нашого героя. Буквально перед початком концерту зловили фронтмена гурту «Хорта» Юру Юрченко. Вітаю!
Вітаю, вітаю тебе. Дуже приємно вас бачити. Дякую, що завітали до нас на концерт.
Які відчуття зараз?
Як завжди хвилююсь і хвилюємось ми, тому що кожен вихід до слухача, до публіки, ми розуміємо, що багато часу витрачається на написання пісень, на їх презентацію, потім на репетиції. Тому перед кожним таким виходом на сцену, тим більше нас, якщо з оркестром дуже багато музикантів на сцені, тому ми, звичайно ж, хвилюємось. Мені здається, що це нормальне природне відчуття, коли ти переймаєшся за те, що ти робиш.
А от якраз зараз ще ж і війна, концертів не так багато. Яке оце передчуття зустрічі з глядачами, з слухачами?
Так, дійсно, зараз майданчики майже не працюють. Ми минулого літа встигли трошки кілька концертів дати, і зараз багато благодійних заходів, трошки повиступали та поспівали ми ще й для військових. І мені здається, що зараз для кожної творчої людини з розумінням того, що відбувається, що йде війна і можливості, щоб виступити, небагато. Тому я можу ще додати, що, в принципі, кожен зараз вихід – це як подарунок. І дякую Богу, і дякуємо українцям, запоріжцям за те, що ми сьогодні можемо зібратися разом на концерт.
Ну, ви їм натомість подаруєте приємні емоції.
Так, ми будемо намагатися максимально підбадьорити один одного. Ми всі чекаємо, звичайно, на нашу перемогу. Розуміємо, що треба один одному додати оптимізму, додати бадьорості, віру в наших військових. Це головне.
У нас так випуск трошки пов'язаний з, як то зараз модно казати, крінжем, який відбувається в українській естраді. Як ставитись до цих пісень, які виходять зараз, і вони негативно висвітлюють тематику війни?
Тут можна навіть не про негатив казати, а про те, що можна на деякі теми спекулювати. Я взагалі кон'юнктурні пісні не дуже сприймаю і намагаюсь навіть до цієї творчості не переходити. Хоча багато оточуючих друзів, рідних кажуть, треба написати пісню, перепрошую, про те, що зараз відбувається. Я кажу, як на мене, це дуже кон'юнктурно, і з цим треба дуже обережно ставитись. Тим більше те, що стосується народної музики, народної тематики, тут всім можу порадити, наприклад, зайти на сторінку, є така в минулому вокаліста гурту проєкту «Юко», Юлія Юріна, мені здається, так правильно її звати. Зайдіть, вона дуже класно Вивчала фольклор, багато часу приділа і дуже класно написала саме на тематику, як можна експлуатувати саме народну музику і як так, щоб воно не виглядало як шароварщина. І ми розуміємо, що це те поле, над яким ми працювали все своє життя як гурт, ми використовували народні, зараз це стало мейнстрімом, тому мені здається, що треба обережно з усіма народним, з мистецьким, треба це розповсюджувати, треба про це говорити, але воно, знаєте, якщо занадто, то не здраво, цим принципом треба користуватися і хоч іноді про це пам'ятати.
От ви вже сказали, що ви це з самого початку заснування гурту робили. Як прийшли до цієї ідеї?
Це все пов'язано з минулим гурту, з часів, коли ми зібралися там ще якимось маленьким составом, потім обросли музикантами. Ми свій творчий шлях починали ще з фестивалів «Червона рута» 97-го та 99-го року. Це були основні принципи цього українського фестивалю, що брати сучасну музику і додавати туди фольклорних мотивів, або інструментальних, або вокальних. Це такий принцип фестиваля. І воно з тих часів до нас прижилося, нам сподобалось, і ми це використовували завжди. І музикантів та саме підбирали за таким принципом, знайомились, і все формувалося саме отак, таким шляхом підбору і пошуком ентузіастів, які б хотіли робити саме таку музику.
З вами сьогодні буде співати дівчинка, маленька, починаюча співачка. А як вам співпраця?
Ми з дівчатами, які сьогодні вийдуть на сцену, знайомі вже довгий період. Сьогодні у нас буде молода, талановита вокалістка студії Art Style Маша Кісякова. Ми з нею виступали ще на фестивалях різних дитячих. У нас є пісня, в якій вона приймала участь, тому нам приємно її запросити. Сьогодні вона долучиться навіть до більшої кількості пісень, додасть нам не тільки сольного, а ще й бек-вокалу, тому приємно так. Я просто розумію, що для молодого музиканта це може бути якимось поштовхом, і нам допомога, і для неї буде великий досвід. Також сьогодні вийде пані Олександра з нами на сцену, взагалі з нею пов'язано особисто моє творчості багато, тому що ми вдвох з нею виступали свого часу, коли перезапускали ще проект Speedway, і взагалі її чоловік грає з нами в гурті, зараз останнього часу до нас приєднався, тому у нас така з ними родинна колаба, я б сказав. Тому нам приємно, що вони будуть разом сьогодні на цій сцені.
А чи є якась пісня, яка для вас, може, несе особливе значення сьогодні в концерті?
Ми намагаємось кожну пісню, яку пропонуємо слухачу, пов'язувати з якимись емоціями і не просто її виконувати. І кожна пісня, як із перших альбомів, з творчості, з якої ми починали, і тими піснями, які є зараз, вони завжди є асоціативними або з людьми, або з подіями, і тому хочеться, щоб кожна пісня... Є, звичайно, такий легкий формат, легкі пісні, які просто додають там якогось настрою, щоб іноді перемикатися, бо не можна, ну, в нашому випадку ми не можемо там постійно з сенсами давати пісні, хочеться іноді давати просто позитивних емоцій. І ми Жонглюємо саме цими піснями, вистраємо свою концертну програму, щоб можна було отримати будь-які емоції від тих, що над чимось задуматись і трошки додати якихось емоцій внутрішніх, від просто, щоб виплеснути з себе якусь енергію.
Дякуємо, що ви приділили нам час, успіхів у концерті.
Дякую вам.
А ми будемо чекати на виступ. Так от, до теми нашого випуску. Якщо гурт Хорта народні мотиви у своїй творчості використовує давно і то виглядає доречно, то під час війни багато співаків почали, як то кажуть, хайпувати на всьому українському. І ще гірше, коли це стосується людей, які щодня наближають нашу перемогу. Думаю, скандал з Потапом та його волонтерами всі пам'ятають.
Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Неоднозначні висловлювання про волонтерів обурили спільноту. Та недалеко пішов від хвилі критики і колега Потапа по гурту «Мозги» Олексій Завгородній, він же Позитив. У хлопця просто таки був парад зашкварних треків.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
Непозитивно захейтили Позитива за шароварщину, але він від того не відхрещується та приймає все з гумором. Каже, у новому альбомі буде більше особистих для нього пісень, а не всього цього антитрендового. Продовжуємо ланцюжок зашкварів колег. Дісталося колишній напарниці по гурту Олексія Надії Дорофєєвій. Правда, дівчину не злюбили користувачі мережі не за творчість, а за нового обранця. Тепер співачку частіше асоціюють як колишню дружину Вови Дантеса. Повернемось до музики. Поки ми з вами теревенили, концерт гурту Хорта вже почався. На відміну від тих, хто попав до музичного антирейтингу дизлайків, колектив на темі війни не піариться. Під час виступу виконували свої перевірені часом хіти, хоча й деякі у новій обробці. Допомагає гурт і молодим виконавцям. Разом із Хортою на сцену вийшла і юна співачка Марія Кісякова.
Вони дуже-дуже круті співаки, грають. Мене завжди це заворажує. Я дивлюся і думаю, я хочу бути також співачкою, також грати так на барабанах. Я граю на барабанах. Так і я дивлюся з захопленням. Вони дуже круті ребята.
Як там справи на концерті перевірили, розбираємось далі із темою. Прилетіло по авторитету і Руслана Ханумака. До речі, він родом із Запоріжжя. Його дика дичка зловила хвилю хейту як від слухачів, так і від колег. Не втримався навіть Андрій Хливнюк. Розуміємо, пане Андрію. От ви правильно робите, про Поліну співаєте. Це я оцінила. То до чого ми там? А, про Ханумака. Так от, після скандалу Руслан заявив, що свою співочу кар'єру завершує. Власне, співаком він ніколи і не вважався, бо є коміком.
Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так.
Далі про шароварщину. Вмить стала відомою на весь інтернет дівчина, яка співає про гопака. Правда, більше ніж популярності вона здобула критики.
Я танцюю гопака.
Її навіть леви на джипі затролили.
Я танцюю гопака.
От такий варіант мені вже подобається більше. Але є і чудові приклади того, коли народні мотиви у сучасних піснях використовуються вдало. Про них ми з вами вже говорили у минулому випуску. Та ще можемо відмітити гурт «Казка». Тут слухати дійсно приємно.
Мама на свята, я не була свята.
Поки концерт триває, ми з вами підійшли до нової рубрики. Яка страва приходить вам на розум при згадці української кухні? Крім борщу, звісно. Правильно, вареники. І до теми зашкварів. Перевірки їжі вже вважались такими на Ютубі, але потім Олексій Дурнєв повернув на них моду. Відбирати у Льоші хліб, ой, чи то вареники, ми, звісно, не будемо. Пройшлись по трьох магазинах нашого міста та придбали вже готові вареники з картоплею та капустою. Будемо куштувати, які ж смачніші. Дівчата вже готуються до зйомок, але поки що не знають, що серед позицій ми приховали не тільки вареники з магазинів, а ще й власного приготування. Ну що, нарешті можемо починати куштувати? Так. А допомагати мені сьогодні будуть мої колеги Таня та Віка. Вони справжні експертки в їжі, принаймні тому, що постійно щось їдять на роботі. Дівчата, давайте почнемо тоді, мабуть, з першого номеру.
Давайте я тоді достану їх. Це в нас з картоплею.
Це вареники з картоплею. Одразу скажу, що тут є вареники з картоплею та з капустою, але не в усіх магазинах були обидві позиції.
Прибери.
Тому, до речі, те, яке ви куштуєте зараз, був тільки з картоплею.
Цибульку. Цибульку.
От бачите, можемо сказати вже один мінус. Багато цибулі. Можна не вбити їм, якщо він.
Ну, смачно.
Ну що, скільки ставимо цим вареникам по 10-бальній шкалі?
Ну, вони смачні.
Я оцінюю в 9 балів.
Настільки сподобалися?
Так.
Я можу поставити 6 за вареники, це точно, бо вони смачні, і мінус за цибулю.
Я, мабуть, поставлю 7, тому що мені не подобається цибуля, але мені подобається, що там було небагато тіста. Наступний, це у нас другий номер, це вареники з капустою.
Капустою.
Ну, капуста трохи зажирна.
Я їла зазвичай пиріжки з капустою, мені більш на це схоже чомусь.
Угу.
Угу.
Тому що тут багато тіста, насправді.
І олії, в якій була смажена, так, капуста.
Угу. Ну, жирно трошки, скажи.
Хоча по вигляду вони виглядали краще, ніж перші.
Угу.
Це, до речі, вже інший магазин. Ми, звісно, аби нічого не рекламувати, не можемо вам сказати, який, але
Не рекомендую.
не рекомендуємо.
Я вранці спеціально з'їла невеличкий салатик, бо знала, що от вареники. Треба щось поїсти, вже обід.
А я тепер як хом'як, щоб їх наздогнати. Дівчата, починаємо з Віки знову.
Я гадаю, що їм можна поставити.
Ну, десь четвірку ставлю. Ну, бо мені не подобається капуста і забагато тіста.
Я буду, як Віка, я скажу, що 3, тому що дійсно дуже багато тіста, і оця пюрешка з капусти, ну так собі.
Добре, це наш поки що антифаворит.
Next.
Третій – це вареники, мені <laughs> здається, з капустою. Зараз перевіримо.
Не знаю.
Тут засмажка симпатична.
І воно такі величезні такі.
Вони
Прям
В
більші, так,
вареники.
Україні спробуй знайти кафе або магазин, в якому і вареники з капустою, і вареники з картоплею.
вони дійсно великі. Так.
Чи з цибулею.
Ні, то капуста.
Це капуста, але вона не засмажена.
Угу.
Угу.
Мені здається, я вперше в житті їм вареники з капустою, яка не смажена.
Ну, нормально таке.
Ні, може вона не в томаті була смажена? Типу ж додають томат для кольору.
Так, рецептуру швидко нам сюди.
Нам треба сюди Ектор Хіменес Браво, який скаже нам, що робили?
На балкон!
Або на балкон. Я таки не з'їм.
Я навіть не доїдатиму. Навіть я не доїдатиму.
А тобі не сподобалось?
Це показник.
Ти знаєш, як ото бабуся нарізала тобі яблуко, щоб ти поїла, а то тим ножем різали цибулю.
Я пропоную, до речі, до іншої позиції з цього ж магазину переходити, тому що ціни зайшли, а потім оцінимо і ту, і ту разом порівняємо.
Я навіть... Да.
Добре?
Окей. Ми за традицією ти чекаєш, а ми їмо.
Давайте. Це чудово. Я поки що перевіряю, чи дійсно вони нормальні, чи не зламають ніхто зуб, і чи нема там якоїсь скрепочки.
Щось в мене збільшується.
Ну, ці, до речі, краще, ніж
Ну, це класно, тільки тісто щось таке туге, мені не подобається, бо воно...
Да.
багато тіста, але і багато начинки.
Вони не зажирні, як з
Ну,
Угу.
капустою були.
диви, яка слой.
Давайте оцінювати. Віка, по перших з капустою.
Так. З капустою я б поставила, напевно, 2 бали.
Першим я, мабуть, поставлю одиницю, тому що вони, ну, дуже жирні.
Це оце з капустою. Двійка, як на мене.
З картоплею я б, напевно, 6 поставила.
Тільки за тісто віднімаю 5.
Ну, я поставлю, мабуть, 8, тому що мені тут більш за все сподобалась начинка. Тут багато тіста, але вони не жирні і тут смачна картопля. Наступна позиція. Вони менші.
Ну, вони охайніші.
Це
Гарненьке, класно.
Давай сюди. Так, ну це з капустою.
А це що, гриби?
так.
Клас. З грибами більше подобається, ніж просто капуста.
Угу. Ну, трохи жирнуваті, але дуже смачно.
І капуста так мілко порізана.
Угу.
Клас.
Так, ну я думаю, ставлю 8. Трохи зажирно, але смачно.
За капусту я поставлю їм також 8.
9,5 я поставлю.
Просто тому, що я не дуже люблю вареники з капустою. Останній лот нашого аукціону.
От тут мені не подобається, що це
Це шкварки.
Це шкварки.
ковбаса. Ну таке схоже щось, я не знаю, на сало точно не схоже.
Шинка. Ти й шинку не їси чи що?
Це не сало, це шинка.
Спробуємо.
То їй не подобається, там їй не так.
Зараз ще з'їсть все одно.
Угу.
Це вареники з також грибами і картоплею.
Дуже смачно.
Угу.
Присмак трохи копчений. Це, мабуть, від шкварок.
Ну, да. А може й гриби.
Може бути. Тут є гриби.
Тут є гриби.
Дуже класно.
Так, воно з грибами.
Що поставити?
10.
10?
Угу.
Я б таки їла. 10.
Ну, я не така добра, як вони, я поставлю 9,5.
Півбала відняла.
А за що півбала відняла?
Дівчата, виходить, у нас антирейтинг. Це оці з капустою?
Ні, там ще були якісь з капустою.
Оці з капустою.
Так.
Там було з капустою і грибами?
З третього магазину з капустою, так?
Да, так.
Так.
Це наш антирейтинг. А, тому я згадала, це ж у цих наша каша з капусти.
Ну, пюрешка.
Пюрешка.
Угу, так, пюрешка.
Ми її не доїли. А переможці виходять оці?
Так. Класичні зі шкварками.
Ну, такі, як домашні, я не знаю.
Ну,
У мене мама, ну, приблизно так готувала, правда, без грибів.
Ну, це, до речі, були домашні. Ми для вас трошки зробили такий міні-сюрприз, аби перевірити, чи знайдете ви домашні або магазинні. Ви знайшли домашні. <laughs> Не люблять дівчата магазинну їжу та полуфабрикати. А це робила моя бабуся. От.
Своїми ручками, ти що?
Так.
передаси їй, що дуже смачно.
Да, дуже смачно.
І вони прийдуть в гості. Виходить, що ми спробували все. Ми радимо вам куштувати українську їжу, шукати її навіть у наших магазинах, тому що там вона теж може бути смачною, але готуйте самі. Концерт то чудово, але є у нас і ексклюзивне виконання від гурту «Хорта».
Настав той день весни, коли тебе почую знову, свою дружину, посмішку дітей та рідну мову. Так щастя полетіло до небес, що дихати вже майже неможливо. Весь світ завмер у колесі чудес, обійми твої, як звичайне диво. На ранок буду на горі, де видно кожну хату, все рідненьке, куди тікав сам від батьків, бо сперечався, що вже не маленький. На ранок буду на горі, де копана з благословенням Боже, там буду пити доброї води, бо в світі не знайдеш на смак хоча б щось схоже. Це справжня мрія кожної весни у сина співвітчизника чи брата. Але в часи війни ці подумки звучать як мрія справжнього солдата. Війна забрала їх в минуле, ми відтворили все, що нам вони і не забули.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Біль, розлука, жах та муки,
Ні, не хочу бачити, не хочу навіть чути. У світ прийшла, як справжня злива, принесена на плечах наших козаків навічно справжня. Наша перемога за землю рідних наших хлопаків. Так, це були часи жорсткої боротьби та волі, хоробрості, якої мали всі наші брати. Згадай ті дні складної долі, щоб пам'ятати, знати та перемогти.
Гості розійшлися, концерт завершився. Власне, як і наш випуск. Ми сьогодні з вами встигли посміятися, скуштувати варенички та дізналися більше про українську музику. Додавайте українське до своїх плейлистів та зустрінемось у наступному випуску.